Парфуми, якими я користуюсь вже останні 5 років, і я їх не міняю взагалі, хоча вони коштують 150 гривень. Це просто якась паль на якийсь парфум, мені здається, який вже не виходить. І я б могла зі своїм заробітком купити будь-які нішеві парфуми, на мій погляд, якісь преміальні, але є одна причина, чому я їх ще досі використовую, і це те, що мені від них роблять мега велику кількість компліментів. Всі впізнають мене саме по цьому запаху, і я вважаю, що ваш парфум – це та штучка, яка є таким якорінням, такою зацепкою, за якою вас дуже пам'ятають. І мені навіть багато хто казав, що могли йти там в толпі людей, почути аромат якийсь подібний на мене і згадувати про мене. Тобто це щось, що змусить людей більше думати про вас, більше згадувати про вас, більше пам'ятати вас, особливо коли ви бачитесь в житті. Тому це моя така невеличка маніпуляція, якою я користуюся. <laughs> Читала, які є ноти цього аромату. Найголовніше це у нас ваніль і кокос, мої улюблені. А далі це там ромашка, алоє вера і лілія, здається. Дуже цікавий аромат, він такий більш денний, свіжий, солодкий дуже. Я не знаю, мені здається, він дуже пасує до моєї зовнішності і він пасує до якогось мого вайбу. І я вважаю, що реально те, що вам потрібен денний аромат, вечірній аромат, аромат на різні сезони, аромати по настрою, це маркетинг, і це не є погано, просто кому як більше підходить. Я більше сприймаю аромат як спосіб асоціації зі мною, і як щось одне таке єдине, що є в мене, да, як ваш улюблений колір, ваш улюблений єдиний аромат, ваша улюблена єдина пісня. Вона може бути не єдина, але якщо вона єдина, то це саме те, що буде асоціюватися з вами. Тож, кому цікаво, я надішлю цей аромат в особисті, зі всіма я ним не хочу ділитися. <laughs>